Так, зайдемо, короче, ще раз привіт всім, зайдемо, подивимося, що у нас тут по сої робиться. Це тут, де в мене демо-ділянка. Короче, як в хазяїна, да? Це ми тут і йдемо по під посадочку, і тут вона, в принципі, ще зеленкувата конкретно, бо тут набагато пізніше сіяна. В принципі, поки ми дозбираємо то, короче, буде і тут все хорошо. Зараз що хочу піти подивитися на покровні культури свої. Здаліка ви самі бачите, що тут робиться. Короче, сейчас посмотрим. Це поле, мабуть, ми будемо, бо, короче, пішли дождики, пішли приключення, все хорошо. Короче, вот так вот виглядить моє покровні культури. Поле зазеленіло. Тут під посадкою самі понятно. Чи може я тут не засіяв, але їхав, сіяв. Ну, гречка тільки ось до десь. Ні, є тут сходить, наче тут сіяв. Так от виглядає покровні культури. Соняшники. Цікаво, є кукуруза чи нема. Гречка цвіте. Є такі пліхи, де може я не посіяв, бо була жара, але я так думаю, що воно десь зараз тільки почне все всходити. Короче, це поле у нас буде горатися, тому що воно до нас тільки цього року прийшло, і ми будемо пробувати щоб перевести його в ноу-тіл, ми будемо пробувати вигорати його трошки, вирівняємо. Що там соя така, щось тут навіть є така поганенька соя. Соняшники є, вон вже якісь, які цвітуть, які влагу взяли, а є які, короче, це. Так що такі от діла. Вітер, короче, дує такий, що треба вже цю гречку, яка от сьогодні. Короче, треба буде якось виділити час і, короче, заскочити сюди з плугом. Заскочити сюди з плугом. Що такі от, бачите, тут з краю. Набагато краще гречка, якось чорт. Не можу зрозуміти, чого. Ну, то, що є, то є. Що зрозуміти тут? Може, треба було глибше трошки сіяти. Що такі от справи. Такі от покровні культури. Щось є, щось нема, миші є теж. Щось тут повсходило, щось не повсходило. Соняшники такі. Де не де кукурузи там не видать, не бачу кукурузи. Де ділась кукуруза, чорт його знає. Ну, тут було нерівне поле, якщо пам'ятаєте, я тут скакав. Ще матюкався, казав, йо-моє. Кукурузи тут не бачу.
Повсходили соняшники, гречка повсходила. Ось такі от діла. Зайдемо ще навіть після старих власників ріпак де не залишився. Коротше, будемо тут його рівняти, у нас виходу немає. І в принципі, чого ми будемо ще рівняти? Ще є один такий. Коротше, нам треба об'єднати цю ділянку з цією ділянкою. Ну і тут, походу, у мене є одна така штука, щоб потім в майбутньому не пригати і зробити його рівне. Це поле вже давно під ноутілом. У нас тут є така борозна. Бачите? Така ямка. Якраз ми тут заходимо, плугом закидаємо, рівняємо цю площадь з цією. Що там у нас тут по сої? Ну, тут все стандартно, тільки вона ще зелена. Де-не-де є ось така штука, коротше, лобода називається. Що зробиш? Ну, не глобально, ну, коротше, як дивишся на поле, то воно таке зелене. Нічого тут страшного. Так що такі діла. Всім лайки, підписки, їдемо зараз ще одне поле подивимось, бо я вам пообіцяв, об'їжджу поля. Я всі поля об'їжджати не буду, бо не дуже щось після капельниць так себе важно чувствую. А ні, є кукурузка, бачите, не дуже важно чувствую. Є, бачите, кукурузка. То я, коротше, такі, які ближче по дорозі, коротше, об'їду та й покажу. Всім пока, лайки.